Ззаді бліднолиций дивився. Ти бачила його? Та йобаний ти в рот. Ай. Впав зі скелі.
Давай, блядь. Ліка є.
Є, є.
Давай його поки обшукати.
А він що, сам на нас напав, чи що? Один? Чи їх більше є?
Ну, він ще не нападати, але він збиратись, я думаю, та.
Так він один тільки вроді. Чи їх більше було?
Ну, я тільки одного бачу. Може, ти і не нападати, але ти носите загрозу для нас. Зброю забирати не буду. Все, у нього буде 150 баксів, я забрати 100 і біноклі собі. Це на Рів Стейшн.
О, супер.